Колись мені одна мудра жінка сказала, що яким би начальником не був чоловік, ким би він не був, що би він не робив, але він рано чи пізно повертається додому.
Так.
І чи хоче він туди повертатися, залежить від його дружини. Е, вам вдома комфортно?
Так, так.
Ми зараз послухаємо, що каже ваша дружина.
Во.
Ой, у нас знайомство було дуже цікаве. Ми жили в гуртожитку, там жили всі медики і культура, там одне таке крило невелике. Я жила на п'ятому поверсі. Ну, він одного разу прийшов, я працювала тоді ще в лікарні, медсестричкою по змінах, зночі прийшла. А він подзвонив в двері і каже: о, то ти моя землячка. Я кажу, так. Я кажу, боже, навіть не знала, кажу, що тут такі земляки живуть. І все, потім разом зустріли Новий рік. І він зразу після того приїхав до нас додому після Йордану, в село Буців на перевірку. Але то ж не була перевірка. Мама тоді працювала моя в клубі білетним касіром, продавала там квитки. І він запрос, ну, напросився в гості. І зразу так, знаєте, нічого не кажучи, не ходивши, ні разу не цілувавшись навіть. І каже, я хочу там з вашою дочкою женитися. Отак у нас було. Дуже цікаво, знаєте, що не зустрічалися, а зразу так, напевно, з першого погляду то було. Він каже, поки я дійшов до п'ятому, вже на п'ятому зупинився, бо вже вище не було куди йти, вже не було більше дівчат. <clears throat> Так вже двадцять п'ять років він буде в травню, одинадцятого травня. У нас здорові діти, ми всі здорові, Гриць де би не був, він так любить додому приїжджати, з таким настроєм навіть у то вночі вечеряти, знаєте, деколи кажу, слухай, то там було, може, щось і краще. Він каже, ні, мені так як вдома, йому завжди все таке смачне і таке добре. Він так, знаєте, ну він вдома, я не знаю, таке каже, в своїй тарілці, він відпочиває, він розслабляється. Я думаю, так як жінка, я стараюся все зробити завжди, щоб в нього було все поглажено. І для мене основне порядок, чистота, щоб було що їсти. І так я їх навчила, може, і збалувала трошки, але не знаю. Може, і в тому такий успіх наш, що ми разом стільки років. Я то щось скажу, але прислухаюся до його думки. І дітей, діти більше, ну, там тата поважають, більше його слухають, мама може десять разів сказати, а Гриць скаже раз і все добре, і так має бути. Він вдома настільки серйозний, що е, він так все серйозно сприймає, і навіть діти деколи кажуть, тато, ну ти гуморист. Він вдома, розумієте, зовсім друга людина, зовсім друга. То ми можемо перевести в жарт, там Таня, Тарас, вони теж діти такі творчі в нас. Таня взагалі, вона все життя і танцювала, і ведучою була. Тарасик то вже такий трошки мішаний, трошки мама, трошки тато. <clears throat> А Таня то чистий тато. То він дуже серйозний, дуже. Він, напевно, так виговориться між людьми, що він приходить додому і він же, так, звичайно, собі така нормальна, знаєте, людина, нормальний чоловік, тато. Я дуже щаслива, я тільки прошу Бога кожен день, щоб всі були здорові, а так все помаленьку, далі, я думаю, буде все добре.
Пощастило вам з дружиною?
Ну, ні, ну, в мене, я ж кажу, ми, ми не ходили до... <laughs> Ну, дійсно так було.
То так, як ви так наважилися, так собі зразу вирішили і все.
Ну так, я ми запала душу, подивився, ну красива, красавиця, геочиська, ля, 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 ап, м, м.
Запала в душу так.
І все, давай.
Все, і все.
Ну і дякувати Богу, двадцять п'ять років, двоє дітей, і вона дуже... Ну, в мене Оля, вона господиня, хазяйка, вона робить той домашній уют. Я не розумію такого, щоб не було зварено щось там, не прибрано в хаті.
А що ви найбільше любите? Яка ваша любима страва вдома? Що?
Ну, я, в принципі, в мене з їдою проблем нема. Але кожна неділя, щоб як, щоб не було в хаті пирогів.
О, галичанин справжній.
Це галичанин, це святе. По-перше, вона дуже робить невеличкі, маленькі, дуже красиві, дуже красиві. Вона їх ліпить сотнями, сотнями, розумієте? І вона дуже швидко це все робить, розумієте? Ну, знову той борщ я люблю, але борщ такий з фасолею повинен бути, на ребрах, розумієте?
Угу.
Ну, я, знову, я м'ясний чоловік, я люблю м'ясо, щось з м'яса гарне таке, щоб гарне поїсти. Ну,
А самі ви не готуєте, ніколи не робили?
ну, готуємо, а, під настрій, але в нас <laughs> зараз поділено один, ну, десь пару місяців, от щось мене поперло, як кажуть, млинців захотілося.
Чи так під настрій?
О! І я, а в нас одна знайома, е, Іра Медведєва, вона фантастично налисники діє, вона робить такими от такими стосами. Я кажу, Іра, як ти то робиш? Прийдеш до мене, будемо робити мастер-клас. І це. Ну, правда, я не прийшов, вона мені продиктувала рецепт, як вона робить.
А жінка вас не ревнує, до речі?
Ну, ну, ревнує, але це наша колежанка така, е, Медведєва.
Ревнує?
І я, ми любимо так одесь, на, коли ми в гостях, це наша така компанія, ми сидимо, а музика грає, то моя жінка з, з Іриним чоловіком, Сашею, вони танцювати. Вони будуть танцювати, а ми з Ірою ні. Ми собі так кавка, десь цигарочка, знаєте, отак.
Угу. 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 Угу.
І вона мені сказала той рецепт, я за І от зараз я, я млинці, я
Ви освоїли нову страву.
Ну, ну дуже. І вже потім туди там то з тим, можна з тим. Але я вже так е, наловчився, розумієте, що вони мені не підгорають. І знову вони дуже тоненькі, красивий колір. Але це я роблю в задоволення. Бо якщо би мені жінка сказала, йди, готуй, ну, в житті ніколи. Ну, борщ, я, я кращий борщ звару, як Оля зварить. Але я це помаленьку, я це люблю, розумієте. Ну, творчий процес, процес.
От. Я колись і торти пік. <laughs> Так.
Я знаю, що ви ще вишиваєте дуже добре.
Ну і вишиваю.
І ще досі вишиваєте?
От. Так, так, Оля не вишиває. Але знову я всі, ну, але гудзик я собі не пришию. Вона, це жінка має робити. І це, це не принципово. Ну, от так, знаєте, в сім'ї якісь за...
Неписані закони якісь.
неписані закони привід. От вона порядки, я часом кажу, лись сядь, сядь. Вона буде виходити, пилюку витирати, ту швабру вже то-то, ой, тут слідо. Яка та успокойся. Ну, от вона так. І я, щоб, знаєте, багато приходиться, десь заходиш до когось в гості, чи десь в готелях, приходиться ночувати. І коли я бачу, що е, там, ну, не так, і, і я себе тоді некомфортно почуваю.
Розбалувала вас, каже.
Розбалувала, ну, ну, я, ну, та вже за двадцять п'ять років могла би й полюбити.
Так, так, любить вас. Ой, ви як завжди жартуєте.
Ну,
Хоч каже ваша дружина, що ви дуже... Я не можу вас уявити, що ви були серйозні.
ну я серйозний вдома. Я, я вдома щось так, просто я нічого, я не хочу жартувати. Я собі серйозний, сиджу, знаєте, такий степенний. Ну, дійсно, може, я виговорюся, видається енергія, а вдома я вже хочу такий спокою, тишини, черпає, ну так, з холодильника.
Ви собі черпаєте вдома, так? Поповнюєте цю енергію. Так.
Дуже люблю, каже, до тої білої шафи пару раз так перейти. Каже, знаєте, наші жінки, каже, подібні на мобілку. Каже, то як? Каже, закінчуються гроші, не говорить. <laughs> Такі. А тут я, дякувати Богу, дружина в мене двох дітей народила, і господиня, і, і дуже гарно виглядає.
Гарно.
Розумієте?
Ну, зато вона має чоловіка, який поповнює рахунок.
Так, я поповню ту мобілку.
Пане Григорію, можна ще було би довго говорити і про гумор, і про життя, і про все на світі, але час вичерпується. Єдине ще запитання, так би мовити, на останок. Маєте мрії, які ж не збулися поки що, бо я сподіваюся, що збудуться всі ваші мрії.
Ой, май.
Так?
Є багато. Ой, мені ще мрій та й мрій, мені ще дітей потрібно подружити. Е, ну, якихось онуків дочекати, якесь продовження дальше роду. Е, мрія одна. Ну, я думаю, здійснимо. В селі я ще там дещо маю зробити, бо в мене зона відпочинку така травичка, квіточки, камінчики, от виноград, вишенька, черешенька. І ще я там хочу, ну, ще багато хочу, але там повинна стояти апаратура, приїхали до мене колеги, приїжджають. От ми десь жаримо якесь м'ясо, шашлик, якась уха, рибалка, і потім під вечір збираються всі сусіди, приходять на подвір'я, і ми даємо такий імпровізований концерт. От просто так, знаєте. Оце моя мрія дуже, щоб до мене Таке арт, арт-подвір'я артистичне. Ой, та в мене мрії, щоб якась стабільність була в державі, знаєте, щоб люди смія, посміхалися. Бо виходиш на вулицю страшно, всі насуплені, всі злі, всі кудись біжуть. А щоб вийшов і йдуть, і один до друга добрий день. Привіт, там. От як американці. Американці не хай! Він не знає один другого.
М, Не наш, не треба нам тих штучних посмішок.
Не, але щоб хай будуть щирі, знаєте.
Хай вони будуть щирі.
Отака у мене мрія є. Ну, ще би, хочу це зробити ще декілька програм гумористичних. Зараз ніби щось працюється, що от таких сольних, десь з музикою, з якимись декораціями. Ну, зараз ніби ми так щось, щось робиться. Робити для людей. І знаєте, от чого люди сміються? Бо це і природньо. Колись блаженніший Гузар казав, каже, пане Сміхованцю, він так з ким хреб, але ви то ні в року сплітаєте. Бо люди хочуть, бо Господь хотів, аби люди сміялися, бо то є природно. А що люди не люблять плачужі? Бо то є проти природно. Господь такого не хотів. Блаженніший Гузар так мені казав. Я від нього дістав таке письмове благословенство на мою творчість. Так. В Італії, коли ми були. Отака моя мрія, щоб люди сміялися.
Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Оця найостанніше, що ви сказали, найголовніша, мабуть, мрія кожної людини, щоб було весело жити, щоб було добре жити.
Щоб було добре.
Дякую вам за розмову, за програму, за участь в ній. А всім, хто нас дивився, нагадаю, що у нашій студії був народний артист України Григорій Драпак. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах.